Танканув. Щоб ви всі понімали, це я граю проти дев'яток поки що. У нас занадто багато, народ. Вам не кажеться, що нас забагато тут. На одному метрі. Я не люблю, коли таке стадо. Вицілив все-таки. Ну, тако, акуратно будемо кусати їх. Це від кого так жорстко. Ну-ну-ну-ну! Не, це Мінотара дивиться. Не-не-не-не-не. Тут. Ну, то почекай, почекай. Козьол. Що ти пес губи лизав? Ну я постою, гай. Фіг з тобою. Козьол ти. Не, козел, блядь. І що, я тепер нічого не можу зробити. Я і виїхати не можу. Покурим! Ну він мене підставив жорстко. Ну, наверх я не можу виїхати. І назад, і сюди я не поїду, тому що що? Там буде простріл. Почекаємо, коли він вистрелить. Якщо він вистрелить. Тут я не бачу. Та кончена яма, конечно. Конь, я не виїду, успокойся. Стоїмо. Ага, там лише і четвертий лишився. Я чувствую, Маус їде до мене. От я чувствую, що він їде до мене. Серйозно вам кажу. Я чувствую, що він прямо от хоче заїхати.
<laughs> Да! Да! Ми тебе ще підпіхнем трохи. <laughs> Мені це нравиться, пацани. Оце я понимаю. Штовхнути. <laughs> Ой, я дуже радий. Я дуже цьому радий. Дайте. <laughs> Що, нарвались? Питоли. <laughs> Спасибо. Спасибо. Алло? Да, і Мауса я пробиваю, прям бачу. Ще такого епіка я не мав, чесно. Ще такого епіка не мав. Спасибо, що ти мене затолкав у яму. Так, не забирайте мій дамаг, падли. <laughs> Ох, це тут я урончика нанесу. Спасибо, Маус, що ти даже, ну. Спасибо. Що мене толкнули. Як бачите, дочекався я. Ну, Маус уже змирився, коротше. Що я його доб'ю? Просто нереальний бой. Оце я розумію, я в ямі дамага наніс. Де бой, 4700. 4700 просто. Три танка, ви подивіться, три танка, Карл. Я просто в шокі. Ну що, об'єкт, їдеш теж до мене чи ні? Ну це прикольно. Тепер лишається почекати. Так, ну їде до мене Мінотаро. Бляха, моха. Ну я і не поклав його так на гуслю, як я хотів. Ну, все, я в ангар. Ну, я в ангар. Ну, 5100. Просто це охуєнно. Це просто жесть якийсь був. Я Мауса перевернув, ви розумієте? Мауса перевернути. Ха-ха-ха. Ой, ну це було весело. Такого я ще не бачив, чесно.